Сьогодні поговоримо, чому ми іноді працюємо за їжу. Це насправді дуже таке глибоке і болюче питання. Дуже яскраво зараз це питання таке, знаєте, з'явилося, тому що багато людей іммігрувало. І коли в нову країну ми приїжджаємо, починаємо все спочатку, з цього самого нуля. Потім ми свої травми пропрацьовуємо, доходимо до рівня, коли вже наші травми перетворюються в шрами, і далі ми можемо йти вже в посттравматичне зростання. Про посттравматичне зростання у мене є відео, запис подкасту з Сашою Козаком. Подивіться його, будь ласка, тому що я якраз там пояснюю, як пройти через ці всі травми і як вийти на посттравматичне зростання. Але оскільки ми говоримо про психологію грошей, то є такий момент в посттравматичному і при травмі, коли ми проходимо через травму, в еміграції особливо, це коли ми відчуваємо, що нам починають недоплачувати, що ми наче як працюємо за їжу. І оце працювати за їжу – це така глибока психологічна ем, така проблема, з якою необхідно обов'язково працювати, навіть якщо ви вважаєте, що у вас все ок. От ви думаєте, що у вас все в ок в зарплаті, але скажіть, у вас знаєте, коли ок? Коли ви вже про гроші навіть не думаєте. А коли ви ще думаєте про гроші, що, і коли ви особливо думаєте, що оцей колега, чи оцей там мій начальник, чи, наприклад, на минулому місці роботи, ви починаєте порівнювати, що я хотів би більше, чи я б хотіла більше, але чомусь мене не підвищують, чи мене не бачать. Коли якщо ці думки прямо зараз до вас приходять в голову, то я вас вітаю. Це значить, що є проблема в оцінюванні себе в грошах. Так? Тобто є така у мене, ну, в книжці моїй описана ем, сходи такі, коли на першому ми створюємо перший такий, ем, наша сходинка, ми створюємо себе як продукт. Ми кажемо, я економіст, я фінансист, ось моє резюме. Ми створюємо себе, або продукт створюємо, або себе створюємо як продукт. І коли ми на першому, наприклад, вже створили своє резюме, написали, або зайшли вже на якусь посаду і на ній працюємо, то наступний сходинка – це оцінити себе, а скільки я коштую, скільки коштує година моєї праці. І тут необхідно дуже чітко над собою попрацювати, чи самостійно, чи з чатом джі пі ті, чи з коучем, з ким завгодно. Але ви повинні чітко визначити свою ціну, в яку входить ваше навчання, ваш досвід. Я рекомендую написати це таке, знаєте, нагле, нахальне резюме самому собі, Просто е, гіперболізувати, збільшити в десять разів все, що ви робили. Прописати, просто виділити на це просто годину чи дві. Прописати до останнього, що саме класного, не тільки де я працював, а що завдяки мені на цій роботі, там, де я робив у цьому проєкті, що класного відбулося. Якщо я подивлюся там ретроспективу, що саме таке там відбулося, що саме було класне, що я приніс в цю компанію чи на цю роботу. Тому що поки ми свій цей цінність собі не визначимо, ми не можемо її розказати іншим. Це такий перший етап, чому мені платять менше або чому мене не переводять на інший рівень. Перший етап – визначити свою ціну. Друге важливе в тому, що як, як, як зробити так, як досягти того, щоб мені збільшували зарплату. Це те, що треба відмовитися від ілюзій. Дуже багато людей живуть в ілюзії, що мене, от я, чим краще я буду працювати, тим краще, тим швидше мене помітять. Чим я буду старанніший, тим точно мені підвищать зарплату. Але це все дитячі думки, які не мають ніякого відношення до дорослих контрактних відносин, те, що я називаю. Тому що зарплата – це договір, це контракт. І якщо ви не вмієте бути стороною контракта, якщо ви не вмієте домовлятися, якщо у вас немає цих е, особ... е, е, навиків таких, так, не особливостей, а навиків, як говорити з дорослої позиції, з іншою дорослою людиною про свої е, там, потреби, про свої вимоги, про свої е, очікування, так? Тобто ви себе оцінили, наступний крок – вам необхідно вийти в світ і почати з світом домовлятися по-дорослому про свою зарплату. І не боятися, тому, чому ми часто не піднімаємо ці питання? Тому що ми боїмося, ой, мене звільнять, інших візьмуть. Може, і звільнять, може, інших візьмуть. Але якщо ви доросла людина, ви справитеся із цим. А вам, вас не можна як дитину переставляти, поставити сюди, поставити сюди, цей віршик розкажи завтра, післязавтра інший. Ні. Чим більше ви цінність свою знаєте, ви її вибудовуєте, ви її прописуєте самі собі, знаєте, як «Отче наш», встав і вже розумієш, скільки коштує твоя година. Серед ночі розбудив, знаєш про свою кваліфікацію. Чим більше ви на, на, знаєте, на, напитуєтеся цією своєю цінністю, тим легше вам буде перейти на оцей другий етап, це саме вести переговори. І третя причина, чому не збільшують зарплату, чому не підвищують, так, або чому не пропонують вищу зарплату, це дуже часто це причина, це про невміння заявляти про свої права.
І це про бажання бути таким, такою, знаєте, зручною, няшною, як то кажуть. Я хочу бути м'якою, чи я не хочу конфліктів, часто звучить при цьому. Я, це якось незручно. Це зазвичай травма періоду семи-чотирнадцяти років, оця травма проявленості, що якщо я буду в стороні сидіти, то мене тоді не візьмуть, мене тоді там е, будуть любити. Тобто, насправді, оце бути зручною, це е, така думка в дитини ще зароджується, що якщо я буду зручною, якщо я буду тихою, мене будуть любити. І оце бажання, щоб нас любили, воно закінчується тим, що нам перестають платити, нам перестають підвищувати зарплату. Тому що ми ж любові чекаємо. І дуже часто, ну, неправильні роботодавці, я б сказала, роботодавці, які не є е, чесними, вони відчувають це і вони можуть використовувати це проти вас. Тобто вони можуть вас двадцять разів похвалити, але зарплату не підвищити. Тому що ви хочете цієї похвали. Тому спитайте себе, якщо вам достатньо, щоб вас хвалили, тоді, може, зарплату вам не будуть підвищувати. Або друге запитання, яке ви повинні собі задати. А що я отримаю ще на цій роботі, що я не прошу про зарплату? І коли ви зрозумієте, що ваше обмеження – це там, ви чекаєте любові мами, чи підтримки папи, чи е, там брата, чи сестри, на яку ви рівнялися, або навпаки, з яким конкурували, якщо ви побачите, що ви на роботу свою приносите свої сценарії, які не стосуються ваших службових обов'язків, я вас вітаю. Це вже перший крок до того, щоб зарплата таки у вас була така, яка відповідає вашому досвіду, вашій освіті, вашому взагалі зростанню і вашому бажанню. Тому що якщо ми не отримуємо, не компенсуємо цей баланс давати-брати, якщо порушиться, я буду запишу відео, що таке, які є три закони відносин, які три закони грошові, в тому числі баланс давати-брати. Якщо цей баланс давати-брати не врегульований грошима, а врегульований чимось іншим, ви отримуєте, крім грошей, ще щось від ваших роботодавців, тоді грошам просто немає місця. Звільніть це, віднесіть вашу жагу до визнання в те місце, де дійсно це визнання а, натуральне, де воно природнє. Хто перший вас не визнавав? Кому ви весь час доказуєте, через свою роботу, через свою кар'єру, що ви варті любові. До кого ця потреба в любові? Не підміняйте любов грошима, а давайте любов туди, куди вона повинна йти. Гроші – це за вашу роботу. І коли ми це розділяємо, тоді і роботодавцям класно, ви повірте, тому що роботодавці – це також така нагрузка. Тому що е, цей баланс, він і, е, наче здається, що ті роботодавці, які платять менше, а хочуть від вас більше отримати, що вони сильно щасливі. Ні, у них в іншому місці цей баланс працює, просто повірте. Тому там дві сторони страждають. Тому розберіться, що саме ви вкладаєте в свою роботу, крім роботи. Це любов до любові, гроші до грошей. І важливий висновок. Зарплату не підвищують там, де і так все ок, або там, де немає місця для цього, або де лояльність до когось іншого важливого в вашому житті перевищує ваше здорове, доросле відношення і намагання переговорити про ваші фінанси. Ви на каналі про психологію грошей, і якщо вам цікава ця тема, в ній розібратися і зрозуміти, де саме проблеми з грошима у вас, то ви у правильному місці.